22 серпня 1913 року в берлінському кінотеатрі «Моцартзал» прем'єра нового фільму німецької компанії Deutsche Bioscope «Празький студент». Це перший фільм жахів в історії світового кінематографа, прабатько нуара та провісник потужного руху німецького експресіонізму в кіномистецтві. На початку ХХ століття Німеччина суттєво відстала від сусідів у розвитку кіноіндустрії. Там не було відомих режисерів, зірок світового масштабу, касових фільмів. У нас в Німеччині гарна апаратура та великі плівкові фабрики. Але наша країна випускає найгірші фільми на усій земній кулі, скаржилися німецькі критики. Але напередодні Першої світової війни ситуація змінилася. Власником однієї з провідних кінокомпаній в Україні Deutsche Bioscope став підприємець Карл Шлейснер. У 1911 році біля Берліна в Бабельсберзі він будує першу велику кіностудію, якій судилося стати серцем та душею німецького кінематографа. Спочатку на вигляд вона нагадувала теплицю зі скляною стелею. Все для того, аби максимально використати світло в процесі зйомок. Перші роботи на новій студії провокують гучний скандал. Запрошена датська зірка Аста Нільсен у фільмі «Танець смерті» виглядає настільки відверто, що деякі сцени цензура забороняє показувати молоді. Але на студію в Бабельсберзі чекає велике майбутнє. У липні 1913 року саме там знімають фільм, який прославить німецьке кіно та стане провісником його світового успіху. Це картина «Празький студент». Вона народилася зі співпраці 38-річного німця Пауля Вегенера та 33-річного данця Стеллана Рюе. Вегенер – театральний актор, який пробує себе в кінорежисурі. Стеллан Рюе на той час вже зарекомендував себе талановитим режисером, знявши фільм «Блакитна кров». Тепер його запрошено до Берліна піднімати німецький кінематограф. Сценарій пише 42-річний письменник Ганс Еверс. Невгамовний мандрівник, він прославився оповіданням «Томатний соус», де так відверто зобразив кривавий поєдинок в Андалузії, що під час його публічного читання люди просто непритомніли. Пізніше, за часів нацистів, Еверс буде їхнім однодумцем і напише біографію героя нації Хорста Веселя. А у 1913 році для сценарію «Празького студента» він створює мікс із Фауста Гьоте, старих німецьких легенд, творів Едгара Алана По, Вільгельма Гофмана та поезії Альфреда де Мюссе.
Дія відбувається у Празі в 20-ті роки 19 століття. Кращий фехтувальник міста студент Балдуїн, знемагаючи від безгрошів'я, укладає угоду із загадковим старим Скапінеллі. Італієць дає йому 100 тисяч гульденів і просить натомість право взяти будь-яку річ з його кімнати. Балдуїн радісно погоджується, але Скапінеллі забирає у бідного студента його власне відображення із дзеркала. Так виникає доппельгангер, двійник, який починає жити своїм життям. Розбагатівши, студент домагається руки графині Маргіт Шварценберг. Але в нього є суперник – барон Вальдіс, наречений і за сумісництвом кузен графині. Коли справа доходить до дуелі, старий граф просить досвідченого фехтувальника не вбивати племінника, і Балдуїн дає слово. Але поки вранці він не поспішаючи йде до місця дуелі, його двійник всаджує шпагу в тіло нещасного барона, розриваючи всякі стосунки між колишнім студентом та Шварценбергом. Балдуїн у розпачі стріляє в своє альтер-его, але в результаті помирає сам. В останньому кадрі Доппельгангер спокійнісінько сидить на могилі празького студента. Зйомки йдуть у Празі на вулиці Алхіміків, Малій Страні, палаці Бельведер, а також у павільйонах Бабельсберг. Головну роль Вегенер бере собі, граючи одночасно і Балдуїна, і двійника. Це стає можливим завдяки магії оператора 34-річного Гвідо Зебера. За сюжетом головний герой та двійник неодноразово зустрічаються, а одного разу навіть грають один з одним в карти. Для кінематографа 1913 року перебування і активна взаємодія актора в одному кадрі з самим собою – це щось нове. «Празький студент» – перший класичний хоррор в історії кіно. Він провокує тренд на тему двійників у світовому кінематографі, яку активно експлуатували десятки кінорежисерів від Чарлі Чапліна до Девіда Лінча. Але про що насправді картина «Празький студент»? Під простеньким на перший погляд сюжетом може ховатися глибокий зміст. Версія перша – це фільм про боротьбу доброго і злого начал душі людини, в якій завдяки спразі до наживи перемагає зло. Версія друга – це фільм передчуття майбутніх нещасть Німеччини, яка готується до Великої війни, викликаючи до життя темного доппельгангера нетерпимості та насильства. Версія третя. Двійник – це підсвідома нарцисична сила, і вона стримує головного героя від безкорисливого кохання. Версія четверта. Два образи студента Балдуїна – це дві Німеччини – стара аристократична та нова буржуазна. Версія п'ята. Фільм відображає ідею класових протиріч, де Балдуїн, що прагне до розкоші, протиставлений доппельгангеру, який носить старий студентський мундир і постійно нагадує багатію про існування бідності.
Фільм "Празький студент" коштував Deutsche Bioscope 30 тисяч марок, але ці витрати окупаються, бо це перша картина, яку Німеччина з успіхом продає в закордонний прокат. Пауля Вегенера це надихає на нові звершення. І вже під час війни він знімає фільм про голема – глиняну статую, яку створив та оживив празький рабин Льов. У "Празькому студенті" бачать предтечу німецького експресіонізму, течії у кіномистецтві, що розквітає у неспокійні 20-ті роки. Там панує похмура тривожність, ірраціональність та містика. Багато кіношників-експресіоністів, тікаючи від нацистів, емігрували до Сполучених Штатів Америки – Фрідріх Мурнау, Фріц Ланг, Пауль Лені. Вони дають потужний імпульс розвитку Голлівуду і стверджують хоррор і нуар в якості мейнстрімових жанрів кінематографа. Сам же творець "Празького студента" Пауль Вегенер вписався в нацистську дійсність, знімався у пропагандистських фільмах, але після війни його пробачили та призначили радником військового коменданта Берліна з питань культури.